Андрій Усачов. Розумна собачка Соня. А що було потім? Читати книги Соні дуже подобалось. Та дуже не подобалось, що всі книги закінчувалися однаково. Кінець. А що було потім, коли вовкові розпороли живіт і червона шапочка з бабусею вибралися з живіта здорові? Потім, потім бабуся й шила вовчу шубу. Ну а потім, потім м- червона шапочка одружилася з принцем, і вони жили довго і щасливо. А потім не знаю. Відчепись, нічого не було потім. Соня ображено йшла у свій куток і думала, як же так? Не може бути, щоб потім нічого-нічого не було. Адже щось потім та було. Одного разу, риючись у Івана Івановича в письмовому столі, це, до речі, найцікавіше місце, за винятком холодильника, Соня знайшла велику червону теку, на якій було написано «Дурненька собачка Соня або правила гарного тону для маленьких собачок». Невже це про мене? Тільки чому дурненька? Соня закреслила слово дурненька, написала розумна і сіла читати оповідання. Останнє оповідання чомусь виявилось недописаним. А що було потім? Запитала Соня, коли Іван Іванович повернувся додому. Потім собачка Соня зайняла перше місце на конкурсі «Міс Дворняжка» і отримала золоту шоколадну медаль. Це добре. Ну а потім, потім у неї з'явилися цуценята. Двоє чорних, двоє білих і одне руде. Як цікаво! Ну а потім, а потім Іван Іванович так розсердився, що вона без дозволу лазить у його стіл і чіпляється до нього з безглуздими питаннями, що взяв велик. Ні! Не було такого! Усе! Кінець! Ось і чудово. Іван Іванович присунувся до письмового столу і закінчив останнє оповідання так. Кінець. А що було потім? Запитала розумна Соня з-під дивану.